Отак, молодець. Зараз воно трошки спаде спіна. Спаде зараз. Давай я тобі приберу. Тимофій, бери ельку, велику. Да, отакого бери. Ти хочеш що? Фанту?
Мама, думаю, що мені треба трошки більше. Мені треба трошки більше.
Почекай трішки.
Мені треба трошки більше.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми чекаємо наше замовлення. Це Єфрема. Чекаємо наше замовлення. Беремо і їдемо на озеро. Діти захотіли. І так, у нас сьогодні прекрасна погода. Будемо відпочивати на озері. Що, класно? Хлопцям це ідеальний.
Класна робота.
Класна робота. Це ідеальний день для їх. Бургери, картопля фрі і озеро.
Тут я машини робота.
Подивіться, яка в нас краса сьогодні. Неймовірно гарне, чисте озеро, таке сонечко світить, і воно таке світле. Не знаю, так тепло.
Хати сиду.
Дуже класно. Я годую Єфремчика.
Потім буде тепліше ще.
Угу. Тримай. Кусай. Отак.
А дай як зараз вечір.
Хлопці вже не витерпіли, Яків то встиг передіться. Нехай, хай. Я його просто не поливай, не поливай його. <laughs> Ти купаєшся і не боїться. Що там? Нормально? Щоб він не спалився. Та скажу, що вода тепла, вже можна купатися. Люди, хто тут завжди приїжджав сюди, вона була тут холодна. А це вже тепліше, вже можна купатися, я вже можу бродити спокійно собі. Я насолоджуюся. А, як класно, ви тільки подивіться. Ну що, ми відпочиваємо, дивіться на хлопців. А Яків мій засмагає. Яків, що там, добре? <laughs> Засмагай. А я що? Я взяла ще черешня. Зараз у нас дуже смачна черешня. І собі смакую. Теж засмагаю. Клас. Пролежав 2 минути і вже оглядається на спину, чи загорів. Питає: мамо, я вже там загорів. І вже великий наш хлопчик Яків. А там грається.
Що там? Класно? Хлопці, там воно милко, але я все одно переживаю. Мені буде там по коліна. Вони в цих жилетах. Я стою, дивлюся. Це вже на другий день ми приїхали. Знову на озеро. Але сьогодні вже не так жарко. Все одно вже вода тепліша. Ура! Я дуже рада. Дуже-дуже. Клас. Взяла там маму. Вона сидить собі, дивиться на озерце, на хвилі, на сонечко. І все. Давайте. Давайте. Яків, рівно. На старт. Увага, марш! Вже Оксана з хлопцями приїхала. Будуть купатися, гратися. Ми тут, можна сказати, цілий день. Вже десь 3 години тут ми. Але я ще їх жду, щоб разом діти погрались, покупалися. У нас прям ціла компанія. Приїхав тато, приїхала Оксана, мама. Всі хлопці. Дивіться, вже в нас стільки людей. Клас. <laughs> Я ще лежу. Ми вже тут, а дуже довго. Якісь 4 часа, мабуть, ми вже точно. Вони то всі пізніше. Я з мамою і з моїми дітьми тут, а вже давно. Ну, але будемо сидіти. Чом би ні, прекрасно. Погода класна, не жара геть така, вода тепла. Супер. Клас. Що то? Дивіться, як він лягає. З краєчечку, головку тільки ложить сюди.
Лягай. Побіг. Так, ну що, вже нарешті збираємося додому. Знаєте що, 7 годин, восьмий час, дивіться на мою команду. Я Єфремчика принесла сюди, він вже спить мене і чекаю. А хлопці мені тягнуть ту таку коляску, щоб я все перегрузила в машину і все. Будемо їхати додому. Вечерю вже я не встигаю приготувати, замовила піцу. І все.